Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Приватизація Одеського припортового заводу може відбутися в квітні 2016 року. Про це заявив глава Фонду державного майна України Ігор Білоус. Наразі ОПЗ вже увійшов в активну фазу процесу. Як і передбачалося, довго чекати інвесторів не довелося. На сьогоднішній день є 20 бажаючих інвестувати в розвиток підприємства. Чиновник розповів, підприємство вже готове до того, щоб показати активи і документацію. Як тільки буде готова менеджмент-презентація, інвестори серйозно розглянуть можливість приватизації підприємства «Гіганта». Ігор Білоус запевнив, що умови приватизації ОПЗ будуть виписані з залученням широкої групи експертів. Поки що керівництво фонду держмайна буде тільки проводити переговори з потенційними клієнтами. Пріоритет буде відданий тому, хто не лише запропонує найвищу ціну, але зможе створити вигідний інвестиційний клімат всередині підприємства і на території України. Вантажоперевезення в Одеському порту за 11 місяців 2015 року зменшилося на 20%. Про це повідомив Андрій Амелін, голова державного підприємства «Адміністрація морських портів України». За його словами, в першу чергу негативно на ситуацію вплинуло коливання валюти і, як наслідок, низька спроможність українських покупців.
Транзит у нас 14 миллионов. Здесь ситуация сложнее, падение 20%. Вы знаете, что эта ситуация связана исключительно с теми процессами, которые происходят и у нас в стране, и в целом в мире. Быстрые, существенные глобальные перемены, за ними транзитные потоки не успевают перестраиваться.
Адміністрація морських портів України разом з Кабміном, аби збільшити вантажоперевезення через нашу країну, обговорюють можливості участі України в так званому шовковому шляху. Ним товари з Китаю перевозять у Європу. Зберігати історичну забудову центральної частини Одеси чиновники і архітектори збираються шляхом включення її до основного списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це сьогодні йшла мова на третій міжнародній науково-практичній конференції. Що стоїть на заваді втілення задуманого в життя, знає наш кореспондент.
Історичну частину Одеси рятують місцеві чиновники і архітектори вже не один десяток років. В своїх прагненнях зберегти найцінніше дійшли і до ЮНЕСКО.
Ідея підготовки номінації Одеси полягає в тому, щоб представити оцю унікальність, яка не має аналогів. І наукова робота по підготовці номінації зводиться, власне, до пошуку тих критеріїв, які переконають світову мистецьку культурну спільноту в тому, що Одеса – це є місто, яке відрізняється від інших.
Сегодня рассматриваются границы, пока еще они окончательно не определены, но сегодня они рассматриваются, это как раз центральное историческое ядро, которое включает в себя ансамбли Приморского бульвара, ансамбли Театральной площади, ансамбли Екатерининской площади. Они проходят по Приморской улице, Военный спуск, Польский спуск и улица Бунина.
Готувати об'єкти до включення в номінації почали ще в 2003 році. Як виявилося, зробити це вже не так і просто. Хоча цінних за архітектурою будівель чимало, але постійно виникали непідвласні науковій спільноті перешкоди.
И наше управление защиты памяти.
Деякі з них для архітектурних пам'яток Одеси стали фатальними.
И я уверен, у нас сегодня очень напряженные переговоры с теми предпринимателями, которые в прямом смысле этого слова ворвались в жизнь, в том числе архитектурную жизнь города. Я вам говорю сейчас конкретно о доме Русова. К сожалению, те частные квартиры, которые были в этом доме, были выкуплены. Сам дом сегодня находится в аварийном состоянии. Но за год мы сделали многое. Мы остановили вот безжалостное разрушение данного памятника архитектуры. Мы приняли то решение, которое было очевидно, признали его аварийным.
Ввійде історичний центр Одеси до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО чи ні – це ще велике питання. ЮНЕСКО до міст-номінантів висуває чимало вимог, основне з яких – незахаращення історичного центру рекламними вивісками на архітектурних пам'ятках.
Ни одного шага в плане приближения реально центра Одессы к требованиям, которые предъявляются экспертами ЮНЕСКО, пока что я не вижу. Висит та же огромная коробки рекламы, фасады изуродованы, документально шаги делаются, то есть принята графическая часть к правилам размещения вывесок, но реально ничего не делается. Размещаются огромные объекты в буферной зоне будущего объекта номинации, и размещение таких объектов, многоэтажек, служит основанием для исключения из списков ЮНЕСКО, а не для включения.
Ще однією перешкодою для ЮНЕСКО, аби взятися за зберігання одеських архітектурних шедеврів, можуть стати висотки новобуди в історичній частині міста. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Мер Одеси Геннадій Труханов поставив завдання перевести весь громадський транспорт на електронні квитки. Про це повідомив директор комунального підприємства «Одестранспарксервіс» Сергій Дубенко. За його словами, зараз термінали оплати за послугу в електронному вигляді експериментально встановлять на трамвайному маршруті номер 21. Якщо експеримент буде вдалий, то такі термінали будуть поширені повсюдно, зауважив він. Чиновник додав, що мер поставив завдання ввести електронний квиток не тільки в муніципальному, а й на всьому міському транспорті, включаючи маршрутки. Нічого, що могло б перешкоджати цьому, в законодавстві немає. Зараз чітко поставлено завдання про нововведення в наступному році перейти на безготівкову форму оплати, зауважив Дубенко. Наступного року в Одесі з'явиться відділення для вмираючих та невиліковно хворих. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Ігор Шпак. У 2016 році планується завершити ремонт колишнього відділення реанімації новонароджених у парку Шевченка, розповів чиновник. Цьогоріч там встановили ліфт та відремонтували перший поверх. Зараз виділені гроші на ремонт комунікацій на другому та третьому поверсі. За його словами, на цьому місці планується відкрити нейросудинне відділення та відділення хоспісно-паліативної допомоги, у тому числі для незабезпечених пацієнтів, які перенесли інсульт або інфаркт. Це справа честі для Одеси – побудова хоспісу. У Києві, Харкові, Львові, Дніпропетровську він є. А в нас навіть в онкодиспансері немає спеціалізованого відділення, заявив Ігор Шпак. Поліцейські назвали найбільш концентровані місця здійснення незаконних валютних операцій. Це ринки «Північний», «Привоз» та «Сьомий кілометр», а також великі торгові центри. У цих місцях постійно проводяться відпрацювання.
Управління захисту економіки в Одеській області на постійній основі проводить роботу з метою стабілізації ситуації на валютному ринку країни, зокрема в Одеській області. Недопущення діяльності нелегальних пунктів обміну валюти, а також виявлення осіб, які здійснюють незаконні валютно-обмінні операції. Працівники управління захисту економіки в Одеській області у листопаді 2015 року провели комплекс практичних заходів з метою виявлення необлікованих угод купівлі-продажу валюти та припинення діяльності так званих валютчиків.
Так, у листопаді було виявлено 17 фактів порушень правил валютних операцій на загальну суму майже 4 тисячі доларів США та 160 тисяч гривень. А з початку цього року 147 таких фактів. За усіма виявленими фактами правоохоронці склали протоколи за статтею 162 Кодексу України «Порушення правил про валютні операції», про адміністративні правопорушення. Робота у даному напрямку триває.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. 3 грудня 1992 року Генеральна асамблея ООН оголосила цю дату Міжнародним днем інвалідів. Мета такого рішення цілком зрозуміла. Люди з фізичними чи психологічними недугами повинні відчувати себе повноцінними членами суспільства. Адже відомо, від того, як суспільство становиться до тих, кому з тих чи інших причин важко або неможливо самостійно подбати про себе, залежить рівень цивілізованості цього суспільства. В Одесі нещодавно пройшла ярмарка вакансій для учасників антитерористичної операції та осіб з інвалідністю. Більше 30 підприємств, які співпрацюють з Одеським міським центром зайнятості, представили шукачам роботи свої вакансії.
Після повернення із зони антитерористичної операції перед Геннадієм постало питання пошуку роботи. Він звернувся до Одеського міського центру зайнятості, де закінчив курси профтехосвіти і тепер збирається відкрити власну справу.
Написал бизнес-план и на днях его защитил. Бизнес-план по теме шиномонтаж. Тема близко ко мне как к клиенту. Бизнес я могу открыть как с помощью средств, которые выделяются через центр занятости, и плюс еще есть инвесторы, которые мне помогут. Достаточно много волонтеров, которые помогают, адресную помощь оказывают. Ну, в общем, нас не оставляют.
Это уже третья ярмарка такая расширенная, именно для людей из зоны АТО, для ВПО.
Центр профтехобразования – это одно из направлений работы, скажем, службы занятости. Это бесплатное обучение профессиям. На сегодняшний день 25 профессий лицензировано. Это сфера обслуживания, это строительные профессии и это рабочие профессии, фрезеровщик, токарь.
Центр зайнятості надає військовослужбовцям необхідну психологічну та юридичну допомогу.
С этой категорией людей проводится индивидуальная работа практически с каждым. У нас есть отдельно отдел, отдел профориентации. В этом отделе находятся у нас квалифицированные психологи, которые, в принципе, и работают с этими людьми.
В комплекс наших услуг входит то, что предусмотрено законом о бесплатной правовой помощи. Это правовые консультации, правовые информации, помощь в составлении всех видов правовых документов.
Одна з відвідувачок ярмарку Руслана має інвалідність. Вирішила шукати роботу самостійно. Коли домовлялася з роботодавцями про співбесіду, потрапила у наступну ситуацію.
Моя инвалидность, будем говорить, поскольку, да, у меня изначально пройдите курсы обучения, оплатите, допустим, литературу, потом давайте мы вас проведем, покажем это, как все, приобретайте товары и сами попробуйте, получится у вас или нет. Вы знаете, это как немножко показывает лохотрон. Я обратилась в центр занятости официально, мне предоставили пакет услуг.
Поставили на учет, предложили несколько вакансий. Я уже прошла собеседование.
Одеський міський центр зайнятості пропонує шукачам вакансії з офіційним оформленням у реальних роботодавців. Всі послуги центру надаються безкоштовно. Олена Логінова, Борис Мисливцев. Факти.
І впродовж теми, чи в належних умовах в нашій країні живуть люди з особливими потребами, дізнаємося з нашого наступного сюжету.
Однією з актуальних проблем, з якими доводиться стикатися незрячим людям, на сьогодні є обслуговування в супермаркетах. Безліч звуків заважають їм орієнтуватися в просторі. Їм складно знайти потрібний товар та дізнатися його ціну.
Большая проблема доступности торговым центрам. Вот давайте представим картину. Заходит незрячий, допустим, в супермаркет, там, типа, ну, допустим, Таврия, Копейка. Вот заходит незрячий в супермаркет, он практически не может там ничего купить, потому что мало того, что мало места, мало того, что много народа, и каждый человек идет с тележкой и прочее, плохое освещение, узкие расстояния между прилавками. Незрячий просто теряется в море звуков, в море людей.
Труднощі незрячим створює й відсутність спеціальних табличок в держустановах, написаних випуклим шрифтом або шрифтом Брайля. А в громадському транспорті й зовсім немає зручних умов для таких людей.
Мы должны значительно улучшить условия обслуживания инвалидов слепых в общественном транспорте, ну и целый ряд других направлений, там оборудование остановочных комплексов.
Сьогодні в рамках міської програми допомоги інвалідам Товариство сліпих пропонує створити спеціальну службу супроводу в супермаркетах. Окрім того, планується поліпшити умови обслуговування таких людей у громадському транспорті. Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.
Національний перевізник Молдови, авіакомпанія «Ейр Молдова» заявив про припинення рейсів до Одеси. Як розповіли в Одеському муніципалітеті, рейси скасовано до закінчення зимової навігації і, можливо, поновляться з 26 березня наступного року. Раніше повідомлялося, що рейси відновлять з 20 грудня і будуть виконуватися щодня. Однак нещодавно стало відомо про скасування всіх зимових рейсів компанії в Одесу. Причини такого рішення в Ейр Молдова поки не коментують. Нагадаємо, рейс Кишинів-Одеса запустили 26 жовтня після того, як припинилося авіасполучення між Україною і Росією. Відстань між містами літак долав за 30 хвилин. На думку фахівців, маршрут був вдалим для стикування з іншими рейсами в аеропорту Кишинева. Ще одна алея з'явилася в Одесі. В ботанічному саду були висаджені сакури. На власні очі бачили все наші кореспонденти.
Сакура – відомий символ Японії, декоративне дерево, що відноситься до виду вишні. В країні вранішнього сонця навіть існує особливе свято – ханамі. Це традиція милуватися цвітінням сакури. Ці дивовижні дерева відтепер можна буде побачити і в Одесі, в ботанічному саду.
Первое, мы восстанавливали второй партер. Второе, мы высадили розарий. И сейчас, сегодня мы высаживаем сакуру. В ботаническом саду есть, ну, достаточно уже большой опыт выращивания сакуры. То есть у нас есть сакуры, которые были посажены еще в конце 50-х годов. Они вполне себя хорошо чувствуют, растут, радуют нас весной. Сакура у нас, вот эта, которая высаживается, это будет сорт канзан. Это такая махровая, красивая, очень розовая такая сакура. Ну,
Термін цвітіння сакури значно залежить від вологості. Це приблизно до тижня. А щоб побачити перші квіти, треба трохи почекати.
Когда-то, наверное, через год, через два, через три, может быть, через четыре мы будем видеть то же самое, что видят люди, путешествующие в Японию. Конечно, деревья пока маленькие, они расцветут уже, может быть, в следующем году. Единственное, что увидеть аллею вот именно в той красоте, которая должна быть в Японии, нужно еще дождаться пару лет. Но при этом за это время мы еще успеем поставить скамеечки, наверное, мы поставим какую-то традиционную японскую беседку.
Так виглядає нещодавно висаджена алея сакури. Тут більше 60 саджанців. Як стверджують працівники ботанічного саду, перше цвітіння можна буде побачити вже цієї весни. Олена Логінова, Анастасія Даманська, «Факти».
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.